Всім привіт! Мене звуть Олександр Решетков, і я є засновником aWARe Zone, програми, яка направлена на підтримку молоді в Україні. Разом з нашими гостями ми будемо говорити про вас, про розвиток громадянського суспільства, соціально відповідального бізнесу та шукати шляхи, як повертати молодь в Україну. Ми розповідаємо ваші історії, аби молодь завжди була на адженді прийняття рішень.
Сьогодні ми поговоримо глибше, зазирнемо в цю тему навіть глибше, не про тільки ту молодь, котра зараз виїжджає за кордон, а про тих людей, котрі давно вже знаходяться за кордоном. Це українська діаспора. Вона дуже потужно працює. З перших днів повномасштабного вторгнення вони адвокатували і зброю для України, організовували масові протести, допомагали нашим співвітчизникам, котрі переїхали зараз в країни ЄС, Канади, США, адаптуватися до нових реалій, збирали гуманітарну допомогу. Тобто це, не люблю слово фронти, в нас один фронт, але різні напрямки роботи, і один з дуже потужних напрямків – це те, що робить наша діаспора зараз за кордоном. Сьогодні у нас в гостях Данило, він є проектним менеджером благодійного міжнародного фонду, котрий називається Udonation. І ми будемо сьогодні розмовляти про те, як можна співпрацювати ефективно з діаспорою і що робити для того, аби діаспора більше вкладалася в розвиток української ідентичності, допомагала нам повертати молодь, або ми допомагали їм залучати молодь до тих процесів, котрі зараз відбуваються в інших країнах. Привіт! Дуже дякуємо тобі, що ти до нас сьогодні доєднався.
Привіт, дуже дякую, що запросили. Дуже радий буду поговорити.
Да, давай розкажи трошки, буквально в декількох словах про ваш фонд, чим ви займаєтесь, як ви створились, чи створилися ви після повномасштабного вторгнення, чи до, яка зараз ваша мета діяльності?
У нас два напрямки основних: це робота проєктів з діаспорою і робота з українською молоддю. Тобто реалізовуємо проєкти як з молоддю, так і з діаспорою. Зокрема, от нещодавно ми реалізували проєкт 50 Canadian Fellows. Це ми зібрали 50 історій підтримки від канадців і української діаспори в Канаді. Дуже реально цікаві, надихаючі історії, починаючи від хлопця, у якого, наприклад, ДЦП, і який почав збирати марафонами гроші на підтримку української армії і постраждалих людей в Україні від війни, закінчуючи колишніми політиками канадськими, які долучилися до збору коштів на допомогу Україні. І реально у нас в Канаді дуже потужна діаспора, одна з найбільших у світі. І ми це побачили, коли реально реалізовували цей проєкт. Хочемо, щоб українці знали більше про те, що реально наша нація дуже талановита, і що в різних куточках світу, окрім, звичайно, Росії і Білорусі, є наші Класні представники української нації, в яких є українське коріння, які досягають реальних класних результатів у своїх сферах діяльності.
Розкажи, може, одну таку найбільш мотивуючу. Я впевнений, що ці історії цікаві, потім подивлюся, але от що тебе найбільш вразило, може, якась одна історія цих 50 історія допомоги чи підтримки?
Так, звичайно, досить така історія, яка зачепила мене, це про хлопця, якого я казав. У нього, він сам з України, з Києва, у нього ДЦП, але він не здається, він продовжує вести активний спосіб життя, він бореться з цією недугою. І коли почалось повномасштабне вторгнення, він вирішив робити такі марафони дуже на великій дистанції, наприклад, наскільки я пам'ятаю, з Торонто до Оттави він робив такий марафон, і не один раз вже. І все це він робить для того, щоб збирати кошти для постраждалих від війни українців. І це реально надихаюча історія. Людина робить велику справу і велика їй подяка за це.
Яка зараз ситуація з вищою освітою? Чому я тебе питаю? Тому що ти в цьому році, наскільки я знаю, теж вступив в вищий навчальний заклад в Києві, дуже престижний, відомий. Як тобі це вдалося? Який був, умовно, конкурс на те, щоб потрапити в цей вищий навчальний заклад? Який це навчальний заклад і яким чином відбувається зараз навчання? Чи офлайн, онлайн, такі питання?
Так, я вступив в цьому році в Київську школу економіки.
Повністю, тобто ти повністю навчаєшся безкоштовно, да? І наскільки, якби ми знаємо, Вища Київська школа економіки – це приватний вуз, тобто там доволі дороге навчання там відносно до українських реалій. Чи ти платиш за це навчання, чи це безкоштовно для тебе?
Так, я не плачу, тому що я виграв грант, за що дуже вдячний Київській школі економіки за цю можливість.
Угу.
У цього гранта є, звичайно, умови. Тобто перша умова – це ви маєте отримати в першому семестрі не менше 91 балу середнього GPA, так, зі 100.
Зі 100.
Друга умова – це ти маєш як студент працювати 40 годин на місяць в проєктах Київської школи економіки. Але я знаю, що у Київської школи економіки є багато інших грантів і для внутрішньо переміщених осіб, і соціальні різні Тому досить відкритий університет, хоча він і приватний, але дає можливість отримати якісну освіту, якщо ти готовий прикладати зусилля, навчатися.
Які це проекти? Які взагалі можуть бути проекти в студентства чи в університету, як до цих проектів можна долучатися і на що вони направлені?
Проєкт пов'язаний з стартапами. Це, я так розумію, я ще не все детально знаю, але те, що знаю, те, що ми будемо працювати над тим, щоб допомагати тим стартапам реалізуватися, вийти на ринок, щоб їх помітили інвестори. І Київська школа, я так розумію, дає для цього якби свою інфраструктуру, свої ресурси. Тому буду долучений до саме розвитку українських стартапів. Ще я знаю, що можна долучатися до академічної різної такої діяльності, наприклад, бути помічниками викладачів. Тобто сфера діяльності абсолютно різна. В Київській школі економіки намагаються індивідуально підходити, чути побажання студента в першу чергу, і після цього вже пропонувати різні можливості.
Ти кажеш про те, що ти працюєш зі стартапами, ти навчаєшся в Київській школі економіки, ти багато працюєш з діаспорою, тобто ти багато чуєш про те, що робиться за кордоном і як діаспора до цього дотична. Чи думав ти колись, наприклад, самостійно поїхати за кордон і спробувати себе там, і якщо ні, то якби який маркер, чому ти вирішив залишитися в Україні?
Дуже змінила війна ситуацію. Тут таке відчуття, якби, що ти не можеш думати от повністю про там своє майбутнє, як ти будеш десь там розвиватися в іншій країні, коли війна в твоїй країні. Молодь зараз дуже активна, яка за кордоном, дійсно, вона хоче не втрачати цей зв'язок з Україною. І тому мені здається, що ті молоді люди, які знаходяться зараз тут в Україні, а особливо там хлопці, можуть реально долучатися до цих формування зв'язків з молоддю, яка зараз, українською молоддю, яка зараз знаходиться за кордоном, навчається там, і обмінюватися цим досвідом між собою. І таким чином також допомагати тій молоді не втрачати цей зв'язок з Україною.
Нас зараз хтось подивиться і подумає, хочу з вами співпрацювати, хочу кудись податись. Як це можна зробити? Чи є зараз щось актуальне?
Так, звичайно, ви можете слідкувати за нами, за Udonation в соцмережах, і на нашому сайті також можете дивитись за новинами. Ми зараз розглядаємо можливість продовжити цю програму, ще зробити один набір. Сподіваюсь, що найближчим часом ми це зробимо і опублікуємо цю новину, і ви зможете податись, і ми продовжимо цю роботу з нашою молоддю. І будемо також долучати менторів, більш досвідчених колег, тому що інститут менторства – це також дуже важливий напрямок, який допомагає реально обмінюватися досвідом від більш досвідченого експерта, спеціаліста до людини, яка прагне стати такою в майбутньому.
Що для тебе менторство на твоєму прикладі? Можливо, чи в тебе є приклад людини, чи в тебе є власна історія про ментора в твоєму житті, хто тобі допоміг, наприклад, зрозуміти, що ти хочеш вступати в Київську школу економіки, або допоміг зрозуміти, що ти хочеш працювати з діаспорою. Тобто спочатку ці речі, вони дуже глибинні і дуже важливі. Я хочу, щоб от наші глядачі, вони розуміли, що важливість інституту менторства полягає в тому, що ти можеш знайти собі людину, хто допоможе тобі знайти себе в житті. І це дуже важливо на будь-якому етапі. Це може бути як в школі, так і в університеті, так і коли тобі 40-50 років. Тобто це така дуже розгалужена тема.
Так, дуже дякую за питання. За свій період навчання я також не знав, ну, коли починав навчання, не знав до кінця, що я хочу, теж пробував різне. Це дуже важливо, мені здається, знайти таку людину, адже молодь, це нормально для молоді не розуміти. Тобто тут нічого такого немає. І зараз дуже багато є інформації в інтернеті, але мені здається, що теж коли багато дуже інформації, це теж також відволікає трохи. І ментор, для мене особисто ментор, це та людина, це, по-перше, друг, і, по-друге, це та людина, яка допомагає тобі фільтрувати інформацію і направляти тебе по напрямкам, які вона бачить, закладені в твоєму потенціалі, враховуючи твій характер, твої там вподобання і так далі, твої вміння.
Так, просто от хочеться такі теми якби дуже розжовувати ретельно і детально. Чому я роблю на цьому акцент? Тому що багато зараз рекламних кампаній в Інстаграмі, багато компаній роблять якісь анонси, що там набираємо стажерів, набираємо людей, хочемо ставати ментором, бізнес-нянями. І багато людей, вони не розуміють, якби де я в цьому. Да? Якщо ти бачиш там якийсь постер, ти думаєш, окей, людина там шукає собі якогось там бізнес-партнера, я не про бізнес, шукає собі там якийсь викладач, там професор з канадського університету, собі там помічника чи людину, з котрою він готовий працювати. Я ж не дуже такий розумний, щоб там собі працювати, я одразу там облажаюсь, да, і подумаю, що якийсь ще не такий, чи не така. І це людей дуже уповільнює, воно не дає їм цей поштовх для того, щоб розвиватися. От хочеться показувати, от, наприклад, на твоєму прикладі, що окей, це можливо, да, спробуйте, напишіть заявку, подайтеся, ви можете отримати як і грошове заохочення, але окрім цього, ви зможете знайти собі людей, професіоналів з різних сфер, котрі вам допоможуть зрозуміти, чи ваша це сфера, чи ні. І це теж нормально.
Зараз якраз час для того, щоб показувати всі свої таланти, для того, щоб бути відкритими. Я впевнений, що за Україною дивляться, за українською молоддю дивляться, і є великі надії на українську молодь, тому що ми, як нація, показали, що ми дійсно можемо протистояти такому великому ворогу, найбільшій країні у світі. І якраз от до речі, одна з цілей цього проєкту – це якраз боротьба з дезінформацією російською. Це показати те, що насправді світ нас підтримує, що підтримка, вона не зменшується, що наше майбутнє в євроатлантичній сім'ї. І ми якраз в своїй діяльності намагаємося максимально створити цих зв'язків між Україною, українцями, діаспорою, іноземцями. І також ми відкриті до ідей від молоді. Тобто на нашому сайті також ви можете подати свою ідею, ми її розглянемо, будемо також дивитися, чим ми можемо допомогти. Ну і, звичайно, залучати по можливості іноземців, діаспорян наших, які також дуже зацікавлені в реалізації ідей і для того, щоб молодь наша розвивалась.
Супер! Дякую тобі за цю розмову, за дискусію. Якщо вам цікаво долучитися до команди Данила, да, або щось зробити разом, пишіть, тут будуть ці необхідні посилання. А тобі успіхів, будемо раді співпрацювати в різних напрямках.
Дуже, дуже дякую, був дуже радий. Всім тоді бажаю гарного дня і до побачення, до зустрічі.